Дане учительне Євангеліє датується сімнадцятим століттям.
Рукописна книга, яка тридцять п'ять років була на реставрації, повернулася до Ужгорода. Закарпатському обласному краєзнавчому музею імені Тиводара Легоцького передали вчительне Євангеліє сімнадцятого століття, яке до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року знаходилося в замку.
Колекція Закарпатського краєзнавчого музею налічує дуже багато рідкісних книг. Зокрема, це Королівське Євангеліє, всім відоме, тисяча чотириста першого року, це Біблія Руська слов'янська, слов'янський стародрук тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року, Острозька Біблія Івана Федорова і дуже багато видань саме чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Зокрема, тут представлено представлено учительне Євангеліє сімнадцятого століття. Книжка поступила без початку і без кінця та обкладинки, тому датування ми не можемо визначити. Складається із євангельських притч, написаних на весь рік.
До Ужгородського замку книжка потрапила ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у дуже занедбаному стані, зазначають фахівці. Відновлення рукопису проводили у Національному науково-дослідному реставраційному центрі України.
Велика втрата і букв, також були втрачені краї сторінок. Книжка реставрувалася фактично до, до цього часу, і нещодавно нам її передали вже. Ми можемо побачити на даних сторінках частини, які доливалися і укріплялися.
На цьому зупинятися не збираються і вже планують реставрацію інших старовинних рукописних книг, розповідає директорка Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Ольга Шумовська.
Приїжджали колеги з Києва, вони оглядали наші фонди, вони дивилися, як ми зберігаємо. Вони свої певні робили нам там зауваження, але вони були незначні, сказали загалом, що у нас все правильно, все добре. Нададуть свої рекомендації, відібрали певну кількість експонатів для подальшої роботи, і вони зроблять, ну, таке дослідження, оформлять належним чином всі документи, які потрібні. Ну і певну кількість експонатів у подальшому ми з ними плануємо для реставрації спільно от відібрати і організувати.
Вчительне Євангеліє належить до фондової колекції музею і зберігатиметься там. Для загального споглядання, на жаль, цей стародрук не буде доступним, додають в музеї.